Привіт! Давайте проведемо цей день разом зі мною. Мене звати Георгій. Я гід в музеї у темряві у Львові. Я незряча людина, але я самостійно пересуваюсь містом, працюю та маю різні хобі. Ну що, час прокидатись і йти на роботу. Прокидайся одразу щасливим, тому що йду снідати і пити чай лавре. Хто теж його любить, ставте плюс в коментарях. На сніданок у мене бутерброди з білого хліба, масла та вареної ковбаски. Смакота. Поснідали, а тепер збираємось в музей. День має бути трохи складним, але впораємось. Одягнувся і виходжу на зупинку. На роботу їду трамваєм. Поки їдемо, роздивляємось краєвиди за вікном. Жартую. Ну от ми вже і на місці. Біжу проводити екскурсії в темряві відвідувачам та спілкуватись з ними. Півдня позаду, і тепер улюблена подія кожного на роботі – обід. Після обіду в мене з'явилось трохи вільного часу, тож паралельно попрацював за ноутбуком. А відео про користування гаджетами незрячими людьми ви знайдете на сторінці нижче. Ще декілька екскурсій і все, йду додому.
Твої враження від сьогоднішнього дня?
Я хочу додому.
Як вам мій день?